Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Росія отримала п'ятдесят днів безкарної літньої операції з можливістю її продовження до першої половини осені. Тобто, кажуть, що в Україні буде, відкриється нове вікно можливості з вересня. Чи спрацює це? Давайте подивимося це, тому що Трамп, бачите, от, ну так як я й казала, що Трамп, м-м, я не бачила на картах декілька днів тому, що Трамп там зробить якусь заяву. Здається, в понеділок вийшов той розклад перед тим, як Трамп зробив ту заяву. А я робила розклад, здається, в п'ятницю, от, на декілька днів наперед. Тим більше ви це бачили все. Ну що ж, дивимось. Дійсно, можливість буде в Україні, от карти показують, в Україні буде можливість. Потрібно тільки реагувати. Зараз ще подивлюся на дні. А на дні, да, пропозиції будуть, а наші не будуть брати цих пропозицій. Давайте дивимося. Чи скористається Україна вікном можливостей? Зараз буде. Буде, буде дуже хороше дійсно вікно. Зараз ми подивимося. Я не буду дивитися, що чекає літо, бо я вже вам казала. Так, вибачайте. Вибачайте. Е, бо я вже казала, що літо буде гаряче, спекотне. Я про це говорила, тому я наперед, я ще місяць тому, здається, місяць-два тому, ну, зараз не згадаю, але я, я робила розклад на літо, що літо буде дуже важким, дуже гарячим, дуже важким. А зараз ми дивимося, чи буде після п'ятдесяти днів. Вірніше, дивіться, тут навіть таке. А, Трамп дав Пуйлові п'ятдесят днів для закінчення війни. Чи це правда? Не знаю, хто це таке видумав. Я цього не чула. Дивіться, тут диявол випадає і якась перспектива. Щось від нас приховують, щось замовчують від нас. Але диявол недобрий. От ми же дивимося, чи Україна скористається своїми можливостями десь у вересні місяці. Давайте так. Після п'ятдесяти днів, чи буде Україна, чи скористається Україна своїми можливостями? Вже карти показують. Знаєте, знаєте, в якому випадку? Вежа – це завжди руйнація чогось старого, чогось пережитого. Що у нас пережите і старе? Наша влада. От її треба от тільки в тому випадку. Якщо влади не стане, у нас є можливості, у нас є перспективи, у нас перед нами, що душа забажає. Куди хочете, можете.
От, от, карти показують, що тільки в тому випадку, якщо цю банду рознести, то у нас будуть дійсно перспективи. В інакшому випадку а, українці, я бачу знову масовий виїзд з України. До речі, щоб ви зрозуміли, масовий виїзд з України буде знову. Не через ці удари, а через цю владу. Як буде користатися цими можливостями влада? Можливості у нас будуть. Тепер дивимося, чи скористається цими можливостями наша влада. Десяточка мечів, підвішаний. Ну, це вже говорить. М-м. М-м. Ні, це для них дуже, для них дуже складно. Я не бачу, що вони щось тут беруть, щось тут роблять. Єдине, що я бачу, ультиматуми будуть класти, погрожувати, залякувати, ем, вимагати щось. У нас складна ситуація, а сама влада нічого не робить. Оце я бачу. Вимагати вони вміють. Напишіть мені, будь ласка, любителі е, Зеєрмакак, е, е, що вони виконали, що вони зробили для України. Балачки, тралялячки не цікавлять. Покажіть конкретні рухи. Де зброя? Чому Україна не виробляє зброю? Розумієте? Покажіть мені хоч один снаряд. Всі ті міни були браковані. Всі ті, ем, що влада виробляє, як їх, ем, ем, мавіки, чи як вони називаються, все воно браковане. Хлопці мусять то все переробляти прямо на фронті. Ну не знущайтеся ви з військових. Бісить, бісить тупорилість, тупорилість українського народу, зазомбованість. Або це просто ботоферми, які сидять в Чернівцях. Я колись сказала, що Чернівці не будуть бомбити, тому що в Чернівцях ботоферми Зеленського і Єрмака. Так, давайте так. Що чекає все ж таки? Що чекає Україну після гарячої, після гарячої фази, літньої фази? На осінь. Що чекає? Сонечко. Але дивіться, в, цім, в цьому розкладі два сонечка. Це сонечко буде вам знову казочки розказувати. Ось що чекає. Знову це сонечко буде кататися по світі.
І брехня, і брехня. Не скористається влада. Все, не скористається. Я вже бачу, що не скористається. Хоча видимість будуть робити. Ми такі плани робимо. Не буде планів, тому що отут ви вийшло це. Я вам зараз покажу інше сонце. Дивіться, ось це є е, сонце. Розумієте? А ось тут це сонце, це коли его аж, аж зашкалює. Тут настільки зашкалює егоїзм. Тобто будуть вам розказувати казочки, як і раніше. Я не бачу, що влада готова скористатися можливостями. Вона заслабка влада. І вона, до речі, таких слабких, таких же приморочених тримає в руках, як вони самі. Некомпетентних, нерозумних, хитрих, обжорливих, жадних, хапуг при владі. Все, я все сказала. Фу. Так, давайте так. Що буде робити Трамп після цих п'ятдесяти днів? Або Захід. Трамп вже ж дав п'ятдесят днів. Що буде робити Трамп після цих п'ятдесяти днів? Дії Трампа стосовно України. Знову будуть про щось домовлятися. Якісь нам можуть давати. Влада, там навіть нема що говорити, вони будуть тормозити все, задурювати, все будуть робити. Як було, так і є. От. А Трамп, саме Трамп, він дав п'ятдесят днів. Дивимося, буде намагатися до, домовлятися. Але, ви бачите, тут неможливо домовитися. Неможливо. Зараз я подивлюся, хто буде блокувати ось це все. Він буде, але все рівно, бачите, теж по пажу мечів Трамп буде це робити невміло. Це будуть такі популістичні по Зеленському. До речі, хто слухав, як говорить Трамп, ну, копія Зеленський. Слухайте, у них не, не одна карма на двох. Вони, напевно, від одної мами. Родичі. Знаєте, як то кажуть, споріднені душі. От мені цікаво, хто е, блокувати буде. Він буде намагатися домовитися з хорошим посилом, тут позитив іде, але це все буде так, ну, по Зеленському, давайте я так скажу. Але тут хто буде блокувати? От давайте подивимося, хто буде блокувати. Зараз кладемо наша влада, Зеленська влада, а, рашисти, хто буде ці переговори блокувати. І, ну, давайте західних партнерів, давайте їх, можливо, вони там дві копійки вліплять своїх. Зеленські будуть? Ну, дивіться.
Вони при, призи будуть вибирати. Тут, знаєте, зараз отут я буду докладати, тому що ця карта не говорить не так, не ні. Це, скоріше за все, бездіяльність. Вони нічого не будуть робити. А, рашисти. А рашисти будуть спиратися на Зеленського. Хто дивиться мене Зеленського, знає, що це Зеленський випав. І, а Європа взагалі роздереться як жаба, вибачте мені. Європа не буде знати, до кого, до якого лагеря примкнутися. А знаєте чому? Бо їх поклали на розтяжку. Європу поклали, тобто західних партнерів, на розтяжку. Давайте подивимося, бо ось тут ніби бездіяльність. Дивимось сюди. Да. Тут шкодничати. От шкодничати, тобто шкодничати тут будуть. Дивимося на Росію. Угу, вони від Зеленського будуть вимагати. Це ми, здається, з вами розглядали вчора, якщо я не помиляюся. Здається, так. Вечірній випуск був вчора. Вечірній розклад, верніше, після обіду. Вони вимагають від Зеленського звіту. І ось тут, скоріше за все, Зеленського руками, от, е, дивіться, вроді би вийшло бездіяльність, так? Але це прихована бездіяльність. Бездіяльність, вона більше шкодить, вона ще більше шкодить. А розумієте? Тобто, якщо йде посил, наприклад, від Трампа, іде посил, от, я вам даю монетку, а ви, я вам даю козир, а ви домовляйтеся. А влада нічого не робить, щоб домовлятися. От сидить бездіяльно і йде назад. Це вже блокада. А ці раді старатися. Тобто виглядає так, що через бездіяльність влади блокується все. Бо вони не подають вчасно, наприклад, документи якісь, не жалуються на Росію, не скликають радбезів. Це я вже так просто, до, до, щоб ви зрозуміли. Наша влада має право, вона зобов'язана після атак, страшних атак, завжди подавати заявку в Радбез. Це не робить інша країна. Інша країна, їм наплівать на нас. Це повинна робити наша влада. І не має значення. У нас є представник у Радбезі. Так, ми не є членом, але є, ми є представником. Є наш представник.
Представник. Колись був Небензя, тепер, здається, Мельник. Отой, що був у Німеччині і, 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 і назва, називав е, цією ліберкою ображеною. От, або ліверною колбасою називав Шольца, здається. Да-да-да. Ображеною ліверною ковбасою. Ось якось так він його називав. Не сосіскою, не, не, не це, а от саме е, ображена е, ліверна колбаса. Ну, печіночна ковбаса, давайте скажемо так. Ось. Печінка, вона як ображена, ви знаєте, що це таке. Тобто, вона не працює. Якщо печінка не працює, це дуже погано для організму. Ось. І він його, ну, це такий типовий німецький, скажімо так, вислів. Гаразд, мої дорогенькі, ось це я бачу. Блокувати буде. Трамп буде через п'ятдесят днів, у нас буде вікно можливостей, на жаль, наша влада не це. І це якраз на руку по домовленостях, бачите, вийшли договорняк з Зеленським. Їм на руку це бездіяльність влади, це їм прекрасно. Все, мої дорогенькі, бережіть себе. На жаль, я не бачу, що буде тільки, пам'ятаєте, розклад показав з самого початку, тільки якщо розвалиться ця влада. Старе, непотрібне, зношене. Не функціонує ця влада. Її треба до свидання сказати. Нехай їдуть собі куди хочуть. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!